Привіт-привіт! Сьогодні я готую відбивні. Так, я знаю, сьогодні відбивними нікого не здивуєш, але цей метод приготування відбивних однозначно має місце бути, особливо на моєму каналі, який є моєю скарбничкою рецептів. Відбивні виходять ніжні, смачні і дуже-дуже соковиті. Отож, приєднуйтесь до мене і ходімо, приготуємо разом. Для приготування відбивних я взяла внутрішню вирізку свину, хоча можна взяти для цього рецепту і куряче філе, чи полінвицю, чи інше м'ясо. Нарізаю м'ясо на порційні шматки, які буду відбивати. Швиденько відбиваю відбивні. М'ясо вже відбите, я його буду маринувати у маринаді. Маринад простий, вода, додаю чорний мелений перець до смаку. В принципі, можна додавати ваші улюблені спеції. І додаю сіль. Розмішую, щоб сіль розчинилась. Сіль розчинилась, маринад можна і попробувати, щоб він був в міру солоний, не пересолений. Занурюю відбивні, по одній розбираю, щоб кожна відбивна промаринувалась. Кожний, кожен шматочок для відбивної. Поки маринується м'ясо, я підготувала борошно, яйця. Яйця я теж трішечки заправляю. Додаю трішечки перцю і солі, щоб кляр на відбивних був смачний, а не прісний. Яйця ось так збиваю виделкою.
Пательня з олією розігрівається. Я ось так трішечки відтискаю м'ясо, перекладаю в борошно. Таким методом відбивні будуть соковитіші і смачніші. Відбивні я буду смажити на середньому вогні. Гарно ось викупала відбивні м'ясо у борошні. Тепер в яйце і перекладаю на сковороду. Підсмажені з одного боку відбивні перевертаю на інший бік. Знову відтискаю м'ясо, щедро його обвалюю в борошні. Може бути і кляр борошно з яйцями разом, чи будь-який ваш улюблений кляр, який ви готуєте. І завдяки цьому методу кляр дуже, дуже гарно поєднується із м'ясом. Відбивні – це завжди актуальна страва в моїй сім'ї. Ми всі обожнюємо відбивні. І думаю, що й не лише у мене в сім'ї. Тож, якщо вам був рецепт корисний, ставте лайк і підписуйтесь на мій канал.